Всім йоу, це Владік Жук-Пук. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями за мій trip на Шипіт, про мій trip на Шипіт. Це моє перше відносно відео за дуже-дуже довгий час, тому заздалегідь хочу вибачитись за якість матеріалу, того, що він був взятий з різних істочників, тому що на другий день Шипіту я просто забив хуй знімати якийсь там блог, і телефон був розряджений в палатці, тому там десь щось на фотік знято було, десь щось було на нього сфоткано, десь щось було сфоткано і знято на інші телефони, тому я думаю, краще так, ніж ніяк. Все почалося з ідеї, яка з'явилася дуже давно, поїхати на Шипіт, але для цієї ідеї я ніхуя не робив, все як завжди. Але мій друг Даня, з яким я зараз живу в Києві, він був більше завзятий, і він запропонував нам з Вітєю, теж з моїм другом, поїхати на Шипіт. Ми все для цього підготували, начебто нам так здавалося, ми все підготували, і нас чекала дуже-дуже довга дорога у Львів.
Бо там більш такі, напевно, ціни. Ну,
Бля, от на цьому моменті я викупав, що я проживаю життя своєї мрії, того що колись я мріяв поїхати на Шипіт в оточенні класних людей. А от зараз саме цей момент я був такий щасливий, блядь. Тут Даня пиво розлив, коротше, на весь вагон. Та ні, ребят, ну стосовно там нудної дороги, я щось сказав, я забираю свої слова обратно. Гулять ми вміємо ще як, блядь. Тут ми приїхали у Львів за 10 хвилин до комендантської години, ми трошки покимарили на вокзалі і на світанку пішли блукати містом. Що я кажу, ну я хочу круасан за 65 гривень. Я купив себе круасан за 65 гривень і кофе. Я їбу вообще, де вони беруть ці гроші. Може, ого, смотрите сюда. Охуенно. Сюда, смотрите. У меня карточка тут є. Я просто викупаю, коли я бачу сонце, я відчуваю себе в разів 10, напевно, краще, ніж без нього. Вода, вода, вода! Бля, ну місто мені дуже сильно сподобалось, як його енергетика, так і люди, так і архітектура. Просто неймовірно, блядь.
Сіськи, піськи, піськи, сіськи в жопі.
А, та ми тут борщу напиздувалися і спать полягали. Бля, я тут кажу за те, що зі мною нереально гулять, просто неможливо через те, що я постійно хочу срать. Что-то, короче, едем, что-то горы, что-то Воловец уже скоро там где-то. Я, короче, проїбав шнур і тепер не можу фотки перекинути, так що я хлопець не дурний, дивіться отак от їх. Коротше, доїхали, і по вказівкам місцевих ми шукали сонячну поляну, того що в Дані там живе друг, і ми хотіли облаштуватися біля нього. Коротше, десь на 30-й хвилині ми собі зізналися, що нас десь наїбали, ну і все ж таки довго ми думали, блядь, вирішили полізти далі на ту гору, 1500 метрів, ну і залізли, переночували, випили пива, блядь, похавали сосиски, отак от.
В цей момент ми зрозуміли, що ми просто ніхуя з собою не взяли. Ми проїбали на наш карімат, і ми в ту ніч спали просто в усіх одежах, які тільки в нас були, тому що було піздос як холодно. Зранку ми спустилися вниз, щоб пошукати місце, де ми можемо завалитися, і знайшли таке цікаве, спокійне місце біля водоспаду. Коротше, трошки пізніше ми знайшли собі компанію Артема Листопада, Кирюху. Такі класні типи, ми спустилися вниз, купили вина, купили бецьку, коротше, і вирішили піти під водоспад, помитися. Помилися, голяка, але, на жаль, я не можу сюди цього додати, блядь, ну повірте мені на слово. Більше за все мене здивувало в перший же день шипіту, це повага один, один до одного, як люди просто віддавали, люди віддавали останнє один одному, люди поважали один одного, люди любили один одного. І це я помітив в таких ситуаціях, як, наприклад, у нас є одна цигарка, і 10 людей просто курять по одній тяжці. Отак от, наприклад, ми всі в круг стоїмо і куримо одну цигарку на всіх, типу, по одній тяжці. І так само з пивом, з будь-чим іншим, з їжею, по одній ложці кожному, і всі наїдалися. Це так класно, блядь, такого нема внизу, такого нема серед людей, такої поваги, такої складеності, такої єдності. І, на жаль. Бля, ну Шипіт відчувався як одна велика родина, де всі один одного знали, поважали, любили, де тупо не було місця, блядь, для сором'язливості, і кожен щось віддавав один одному. Тут я кажу за те, що кожна людина на Шипоті взагалі ніяких масок не приміряла, всі на 100% були собою, і всі своє я показували по-різному. І Шипіт мене навчив тому, що щоб пізнати природу іншої людини, треба підходити до неї з повагою і коханням. Тільки так. Блядь, і на контрасті ти просто розумієш, наскільки люди в містах обмежені. І вони обмежені просто в гратах власної особи. Типа, оця свобода, яка на Шипоті, вона всім людям зриває башню. Знаєте, ви просто не знаєте, що з нею робити. Ти просто в шоці від неї, і до неї треба звикати, тому що коли ти приїжджаєш з міста, перші 2 дні ти такий. Ти можеш все в рамках Шипоту, і ти позбавлений дійсно багатьох речей, але б ти ніколи не поміняв би ці речі, які є внизу в місті, на оцю свободу, яка є на Шипоті. І ти максимально задоволений своїм життям, ти максимально задоволений тим, чим маєш. Наприклад, блядь, я б ніколи не обміняв би на Шипоті якусь каструлю з мівіною, яка зроблена на кострі, чи каструлю вівсянки якоїсь задроченої, яку я їв палкою з друзями, на якийсь, блядь, бігмак меню чи ще щось, де мені воно нахуй не треба було. Я був задоволений максимально, я був максимально вдячний, я був максимально вільний. Це було дуже класно. Кожен день і кожну поляну об'єднувала музика, люди збиралися і грали просто на будь-яких, блядь, інструментах, на кружках, на барабанах чи на гітарі, похуй.
На шипоті не було грошей взагалі. Люди обмінювалися, люди давали, люди віддавали, люди забирали. І ми вирішили провести експеримент. Мені одна дівчинка, яка мене впізнала, дала от таку печеньку, коротше, величезну, і ми вирішили провести експеримент з обміном. Це, типу, знаєте, як от була така рубрика, типу, як тип поміняв, коротше, скрепку на дім. Поміняли печеньку спочатку на суху мівіну, яка заварюється водою, потім поміняли мівіну на два супи. Потім ці два супи ми поміняли на військовий сухпайок, а цей військовий сухпайок ми поміняли на банку консервів, на банку консервированих, коротше, персиків. Банку персиків ми поміняли, ребят, на дві пачки цигарок. І такі вже, ну, ребят, та нахуй нам то все надо, нахуй нам то майбен, давайте їх скурим. І ми в той самий день скурили, коротше, ці цигарки, але це прикольно, мені це подобається, саме оця система обміну, саме оця система довіри. І якщо ти можеш щось дати, ти даєш. Якщо не можеш, то все одно, типа, люди пригощали один одного. На шипоті я, напевно, не зняв і половини матеріалу через те, що в моменті я усвідомив, скільки багато енергії, уваги і сил забирає в нас телефон, скільки поглинає в нас уваги, і ми не помічаємо красу, яка нас оточує, ми не помічаємо дрібниці, які нас оточують, і тому я викинув сам собі виклик просто не брати телефон в руки, блядь, весь день. І так і було. Він був сівший взагалі, я його взагалі не брав в руки, і мені було чудово, мені було неймовірно, я був повністю в моменті. Це було класно. Шипіт – це місце знаходження себе, шипіт – це любов, шипіт – це турбота, шипіт – це дім, блядь. Ну і, звісно, головна подія – це ватра, це велетенське вогнище, велетенське багаття, куди всі зносять бревна, дрова. Це всі фотки, які в мене залишились з цієї події. Я взагалі ніхуя не пам'ятаю, тому що, як мені казали, я нахавався якоїсь хуйні, валявся в конвульсіях, встав і пішов додому. Бля, ну насправді я б розказав би трошки більше, але я ніхуя не пам'ятаю. Ви бачили вообще мене під час шипіту? <laughs> Всім пока.